Всім привіт! Сьогодні є ось такі навушники JBL, гарні навушники, але вони не працюють, вони не вмикаються, а все тому, що вони не заряджаються. Ну, зараз побачимо, як це відбувається, чи як це не відбувається. Так, беремо зарядочку, вмикаємо тестер USB і вмикаємо навушники. І бачимо, що у нас взагалі нічого не стається. Тобто споживання немає взагалі. Так, тут трошки можна поворушити. Нічого немає. Під'єднуємо до ноутбука. Не бачу, чи видно. Теж нічого не відбувається, наче там нічого і немає. Так, перевіряємо, звичайно, шнурок. Під'єднуємо до телефону. Так, пішла трошки зарядка. Ну, верніше, це не зарядка, але ага, телефон. Ну, пішло споживання. Пішло споживання струму. Це добре. Шнурок у нас працює. Значить, не працює саме щось в цих навушниках. Поки що це відкладаємо в стороночку. І дивимось, як тут їх розібрати. Має якось зніматися, мабуть, і розбиратися. Чесно кажучи, от що ще наушники я таки не ремонтував. Так, ось якось воно тут щось вилазить. Ага. Ось. Ось так воно все виглядає. Щось тут не хоче вийматися, тому не будемо, як то кажуть, виривати це, а будемо відкручувати. Тут є 1, 2, 3 маленькі гвинтика, які треба відкрутити і кудись покласти. Зараз знайдемо, куди покласти. Ну, в принципі, нам і потрібен саме ось цей правий навушник. Ну, тут R написано. Бачите.
Для того, щоб саме там іде зарядка через нього. О, так, це вже відпало. Це вже виривати не треба. І то добре. Так, ну що? Ага. Ось так це все виглядає. Динамік іде разом. Де на пружинках ось одна і друга пружинки, які кріплять динамік. Так, це кладемо сюди, в стороночку. Динамік теж кладемо в стороночку і дивимося, що ми тут бачимо. Бачимо тут вже якесь втручання. Навряд чи це, як то кажуть, заводське, хоча, Бог його знає. Так, кнопку увімкнення. А, давайте ще спробуємо під'єднати і натиснути кнопку вімкнення. Так, де у нас тут роз'єм? Роз'єм у нас намагається сховатися. Вмикає. <laughs> Ну, все зрозуміло, да? Все зрозуміло. Роз'єм у нас ось до. А як же ж він там тримався? Я ж щойно я його намагався під'єднував, і він не випадав. А от зараз випав. Ну, як то кажуть, все зрозуміло тут. Все зрозуміло з роз'ємом, не зрозуміло, треба ще подивитись, наскільки тут все погано з його місцем, звідки він випав, чи там залишилися живі дорожки, чи живі контакти. Ну, наче да, зараз я ще подивлюсь. Подивлюсь через лупу, ну, дорожки наче цілі. Наче цілі. Тому треба буде відкрутити ось цю платку і спробувати його припаяти. Так, на чому воно тримається? Це у нас... На чому воно тримається? Це у нас Ага, ось маленький гвинтик, який я такою викруткою не відкручу. Треба дуже маленька викрутка. Ось знайшов саму маленьку викрутку, що є. І зараз ми будемо викручувати цією викруткою. Так, ось один маленький гвинтик. І, ну, іначе я більше тут нічого такого не бачу. Треба ж якось її достати, цю плату ще. Щось тут все заважає. Нічого поки що не зрозуміло і не хочеться її. Тут мікрофон знаходиться. Ну, треба поміняти роз'єм. В общем, все це зрозуміло, але не зрозуміло ще поки, як це зробити. Так, ага, це я вийму. А ось це і це я вийму. Що мені це дає? Ось, може, ось чому це, мабуть, розпаювали ось ці провода для того, щоб цю платку вийняти. Так, мікрофончик окремо. Платку окремо. Так, ну, тут трошки є з чим погратися, як то кажуть. Все це я не буду, мабуть, розпаювати ці провода. Тут у нас процик стоїть. Ну, не знаю наскільки. Треба буде підготувати тут майданчик, площадочку. Все запущено. І спробувати припаятись. Всяк випадок треба тут сфотографувати, де тут який проводок йшов. Бо вони такі дуже, дуже вони такі крихкі і ненадійні. Ось в мене є в закромах ось такі роз'ємчики. Але от не знаю, він трошки більше виглядає.
Трошки більше, трошки. Так, ну ці начебто самі контакти співпадають. А ось тут він трошки більше. Десь. Та десь він на пів міліметра, думаю, це особливо не зіграє ролі. Ну, будемо це припаювати. Але це тут теж вже потрібна паяльна станція. 40-ваттним паяльником тут не напаяєш. Відпаяю ці проводки, щоб було зручніше. Ну і будемо спробувати міняти роз'єм. Ось ці повидаляти залишки з плати та й ставити нові. Так, знову лупа, майданчик підготовлений вже. Зачистив я. Будемо паяти. Ну ось, припаяно. Обпаяв з двох сторін трошки більше олова, щоб воно трималося краще. Ну і самі доріжки. Там крайня була трошки надірвана, але вважаю, що нормально все запаялося. Проводки запаяв, роз'єм запаяв, зараз почищу тут спиртиком та будемо складати, перевіряти. Так, все, фінальна стадія, ставлю динамік і складаю. Тут все наче получилося, вдалося. Я ще трохи так зафіксував ці проводи. Тут вони паяні на переходах, щоб воно менше там телепенькалось. Куда ж без ізолінта? Попередньо під'єднав, світлодіод засвітився ось. Ну, вже думав, зберу, перевірю, як воно працює. Найважче це засунути ось цей матеріал туди, бо він щось дуже погано залазить. Ну, все наче вдалося. Зараз ставлю на зарядку, дома треба побачити струм, який з зарядки йде. Ну і чи працюють вони як навушники. Все, поставив. Заряджаються. А ну ще ось як вони вмикаються. З зарядки прибираєш. Треба натиснути і утримувати кнопку.
Вмикання. І має тут засвітитися світлодіод синенький. Ось все він проморгав і вже засвітився синеньким, і можна вже користуватися. Під'єднав до телефону. В принципі, працюють, грають. І один, і інший, все грає, все законектилось, створило пару, все працює. Наскільки цього вистачить, не знаю, але досить, кстати, до речі, потужно вони грають. Потужно, чистий звук, нормальний, такий середнього класу навушники. Все, зараз ще поставив на зарядку, зараз ще зроблю пару на ноутбуці, і там можна буде перевірити зарядку в відсотках, ну, плюс-мінус. Ну, ось поставив ще на зарядочку вдома. Ставиться, вмикається, засвічується світлодіод. Ярко, що йде зарядка. Ну, під'єднав їх до комп'ютера, до ноутбука. Ну і бачите, ось вони. JBL. І пішла зарядка, зараз 30% вже заряджається. От вони лежать, заряджаються, наче світиться світлодіод. Іде зарядка, я міряв тестером туди на акумулятор, що знаходиться в іншому навушнику. Там 3,7 вольта, а коли під'єднуєш зарядку, то через драйвер йде 4,2 вольта на зарядку акумулятора. Але є одне але, якого я не можу розуміти, що стається. Дивіться, USB цьому тестері 0,00 амперів. Тобто немає струму зарядки, я його не бачу. Хоча ось тут, дивіться, ось він, цей JBL. Було 30%, стало 50%. І воно реально росте. Ну, це за пару годин. Не за пару годин, а навіть десь за години 3. З 30%. Було 20%, потім 30%, потім 50%. Я бачу. Потім я зробив тест, вони десь годину на повній гучності програли. Воно зменшилось до 40, зараз поставив знову 50. І як воно заряджається, скільки раз не підходив, я не бачу тут струму зарядки, а вона є. От це мені взагалі не зрозуміло, як це працює. Бо він, ну, якщо б воно не заряджалось реально, а там були, ну, брехня, ті цифри зарядки ось ці, то тоді б вони б не включались, бо вони були повністю розряджені, вони не включались, вони трошки постояли на зарядці, включились, я послухав музику, ну, Все, як кажуть, працює. А ось це мені тут не зрозуміло. Може, фахівці пояснять. Може, я щось не знаю. Ну, я багато чого не знаю, звичайно. <laughs> Але ось це мене дуже дивує.
Ну ось і все, на цьому буду закінчувати. В принципі, хотілося просто розповісти повністю таке, як так кажуть, сторіс, <laughs> як це робиться, як я це вивчав, що воно там працює, як, чому воно не працює. Все, всім дякую ще раз за перегляд, підписуйтесь на канал і мирного неба нам, українці. Бувайте!